Друзі, привіт всім! Тижневий відеообзор, тому що давненько я не знімав. Покажу, чим я займаюся. Зараз перемикну камеру. Готуємо таке полички, можна сказати, чи прихожа. Ну, таке, тому що замовник хотів прихожу, потім захотів полички в прихожу, ну, якось так. Хотів з дверками, потім без дверок. Ну, ми, само собою, обговорювали ціну. Ну, як ви розумієте, з дверками буде дорожче, тому що вирішили все зробити простеньке так. Ну і покрасити. Колір буде білий тут. У мене оставалася фанера. Кинув фанери, там поклеєно з дерева, тому що це вже замовлення трохи затягнулося. Рішив вам зняти, показати, тому що вчора думав, також не вийшло, бо встановлювали фасади. Відео там буде, я коротеньке зняв, також не було можливості зняти. Ширина тут виходить двадцять вісім сантиметрів. Довжина всього цього буде два вісімдесят. Ще плюс ось полички є, вони вже будуть збиратися, це я вже поскручував їх. Отак. Ну, вони все докупи скрутиться, тому що в мене тут і місце не дозволяє, і воно велике. І плюс тут з цієї сторони, ну з обох сторін, отакі теж ще будуть полукруги. Треба позачищати наздовж, тут чотири штуки. Так теж замовник захотів, щоб тут було щось полукругле, не знаю. Якось так. Так що отакі, друзі, справи. Вроді, я вам скажу, прості полички, а часу вони і роботи займають, тому що дерево на них іде. Ну, в мене ще плюс була БУ фанера, ну як вона БУ? Перший сорт ось раніше на фасади робив. Осталася готова, покрашена. То трошки полегшило роботу. А так, якщо все з дерева робити, то треба добре рахувати, тому що по грошах там нормально попадається. Е, кріпив на конформати. Зараз будете казати конформати, м, то все таке. То все балачки. Ми з замовником договорились, що я кручу на конформати, тут закладаю заглушками і на цьому все. Тому що, відповідно, і ціна. Якщо я буду робити, щоб не було на конформати, там на шканти чи щось друге. Ну, я не знаю, що там на друге можна так полички поскручувати, але то вже ціна буде зовсім друга. А якщо буде ціна друга, то людина його не буде брати. Якось так. Ну, воно тут нікуди не подінеться, все тут закручено нормально. Довжина конформату То я й не пам'ятаю. Зараз заміряємо. п'ять сантиметрів. сто штук взяв. Вроді нічого не крутив, а пішло нормально. Так що, отакі, друзі, справи. Не знаю, чи буде можливість його вам показати, тому що зараз це все вже розбираю. Воно готове, позачищати і на покраску. Вже як може замовника зніму, покажу, якщо буде можливість. Так що якось так. Всім дякую за увагу, покедово і пока.